Артеріальний тиск – це тиск крові на стінки артерії. Артеріальний тиск необхідний для забезпечення постійної циркуляції крові в організмі. Завдяки йому клітини організму одержують кисень, що забезпечує їхнє нормальне функціонування. Так названим біологічним насосом, що виштовхує кров з судин, виступає серце. Кожен удар серця забезпечує визначений рівень артеріального тиску. Розрізняють два види артеріального тиску: систолічний, його ще прийнято називати верхнім тиском, що відповідає скороченню серця, при якому відбувається виштовхування крові в артерії, та діастолічний, тобто нижній тиск, що відповідає тиску крові між двома скороченнями серця. Норми артеріального тиску. Важливо регулярно вимірювати рівень артеріального тиску для контролю стану вашого здоров'я. Артеріальний тиск природнім чином підвищується у людей старше середнього віку. Підвищений артеріальний тиск прискорює ущільнення артерій, що в свою чергу підвищує імовірність інсультів та інфарктів міокарда. Розрізняють наступну класифікацію рівнів артеріального тиску. Оптимальним вважається значення менше ста двадцяти на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Нормальним вважається значення від ста двадцяти до ста двадцяти дев'яти на вісімдесят до вісімдесяти чотирьох міліметрів ртутного стовпчика. Підвищеним нормальним буде вважатися значення від ста тридцяти до ста тридцяти дев'яти на вісімдесят чотири до вісімдесяти дев'яти міліметрів ртутного стовпчика. Перша ступень гіпертонії вважається при показниках від ста сорока до ста п'ятдесяти дев'яти на дев'яносто до дев'яноста дев'яти міліметрів ртутного стовпчика. Друга ступінь гіпертонії від ста шістдесяти до ста сімдесяти дев'яти на сто до ста дев'яти міліметрів ртутного стовпчика. Третя ступінь гіпертонії вважається при показниках в діапазоні сто вісімдесят або більше на сто десять або більше міліметрів ртутного стовпчика. Наступним ми розглянемо напівавтоматичний тонометр. Основними відмінностями напівавтоматичного тонометра від механічного та автоматичного будуть: вимірювання артеріального тиску напівавтоматичним тонометром відрізняється від механічного відсутністю стетоскопу, що виключає можливість похибки з урахуванням людського фактору, оскільки самостійне вимірювання артеріального тиску механічним тонометром людьми похилого віку може викликати труднощі в прослуховуванні постукування пульсації крові за допомогою стетоскопу. А від автоматичного тонометра вимірювання відрізняється тим, що повітря в манжету необхідно накачувати самостійно за допомогою гумової груші. Комплектація напівавтоматичного тонометра. У комплект входять напівавтоматичний вимірювач артеріального тиску, Манжета, нагнітач повітря, інструкція користувача та гарантійний талон. Проведення вимірювання артеріального тиску на напівавтоматичному тонометрі. Крок перший. Підключіть Т-подібний накінечник, закріплений посередині з'єднувальної трубки, до гнізда, розташованому на лівій панелі приладу. Крок другий. Одягніть манжету. Людина, якій вимірюється артеріальний тиск, повинна при цьому сидіти спокійно, не розмовляти та не рухатись. Крок четвертий. Натисніть кнопку «Вімкнути». Прилад ввімкнеться і на дисплеї протягом двох секунд висвітяться всі символи. Після чого з'явиться позначка нуль нуль, потім результат останнього виміру і знову позначка нуль нуль. Крок п'ятий. Візьміть гумовий нагнітач і натискайте на манжету до тиску, що перевищує сорок міліметрів ртутного стовпчика величину очікувального систолічного тиску. Якщо ви не знаєте свого систолічного тиску, накачайте манжету до ста вісімдесяти міліметрів ртутного стовпчика. Величина тиску в манжеті постійно відображатиметься на дисплеї. По досягненню необхідного тиску покладіть грушу. Процес вимірювання розпочався. По закінченню вимірювання на дисплеї виникатимуть значення артеріального тиску. Вимкніть прилад. Тонометр на зап'ястя. Цей вид тонометрів заслуговує на увагу, адже він є новою, більш зручною для багатьох людей версією відомого апарату. Механізм дії нічим не відрізняється від попередніх моделей. Це, як і раніше, запис тиску крові на стінки судин шляхом стискання артерій манжетою. Відмінність полягає в способі використання. Тонометр на зап'ястя одягається, як видно з назви, на зап'ястя. До основних переваг даного типу приладу можна віднести нічим не поступаючи з іншими моделями високу точність вимірювання, можливість використовувати літнім людям без сторонньої допомоги, а також компактність, що робить цей прилад мобільним. Комплектація тонометра на зап'ястя. Зап'ясна манжета, кнопка «Вімкнути-вимкнути», відсік для батарейок, та інструкція для кінцевого споживача. Проведення вимірювання артеріального тиску тонометром на зап'ясті. Зніміть випадкові предмети з зап'ястя, до прикладу, годинник. Одягніть манжету. Манжета при цьому повинна прилягати до руки якомога щільніше. Зафіксуйте манжету застібкою липучкою так, щоб вона була розташована зручно, не давила на руку і щоб не залишилося простору між манжетою та зап'ястям. Покладіть зап'ястя на стіл долонею вгору. Залишайтеся в такому положенні дві хвилини перед початком проведення вимірювання. Натисніть кнопку «Вімкнути» та включіть прилад. Тепер буде здійснено автоматичне накачування манжети. Рівень тиску буде відображатися на дисплеї. Тиск у манжеті буде накачуватися до робочого значення, а потім накачування припиниться і тиск почне падати. По закінченню вимірювання на дисплеї відображається значення артеріального тиску. Зараз ми розглянемо комплектацію механічного тонометра. Перше – це є манжета, що кріпиться на плечі над ліктьовим згином. Друге – приєднана до манжети тонким шлангом гумова груша, за допомогою якої в манжету вручну нагнітається повітря. За ним манометр, що показує рівень тиску в міліметрах ртутного стовпа, та фонендоскоп для прослуховування серцевих тонів. Він може бути окремим або мембрана приладу вбудовується в манжету на рівні ліктьового згину. А тепер ми розглянемо правила вимірювання артеріального тиску механічним тонометром. Перед вимірюванням, якщо стан пацієнта дозволяє, руку кладуть на стіл в розгорнутому вигляді долонею вверх з підкладеною під лікоть кистю вільної руки, стиснутої в кулак. Рука при цьому повинна бути розслабленою. На оголену руку накладають манжету тонометра, нижній край якої на два-три сантиметри вище ліктьового суглобу. Одяг при цьому не повинен стискувати плече вище манжетки. Манжета повинна щільно облягати руку та не бути тісною. Закріплюють манжету так, щоб під нею проходив лише палець. Центр манжети має бути над плечовою артерією. В ліктьовій ямці знаходять місце пульсації плечової артерії і прикладають до нього мембрану стетоскопа так, щоб вона щільно прилягала до шкіри з легким надавлюванням. Іншою рукою закривають вентиль на груші, повернувши його вправо, і швидко нагнітають в манжету повітря до зникнення пульсації орієнтовно на тридцять міліметрів ртутного стовпчика.
З манжети повітря випускають із швидкістю два-три міліметри ртутного стовпчика в секунду, повернувши вентиль вліво. Тиск повітря в манжеті починає знижуватись. При цьому одночасно за допомогою стетоскопу прослуховують тони на плечовій артерії і слідкують за показниками шкали манометра. З появою перших звуків в стетоскопі їх відмічають на шкалі манометра по найближчому діленні шкали і запам'ятовують. Таким чином дізнаються показник систолічного тиску. Далі, продовжуючи випускати повітря з манжети, чекають на відмітку величини діастолічного тиску, яка проявляється зниженням тонів. В цей момент реєструють діастолічний тиск. Будова автоматичного тонометра. Автоматичний тонометр складається з манжети, цифрового дисплею і компресора, який знаходиться всередині корпусу. Правила для вимірювання артеріального тиску за допомогою електронного тонометра такі ж самі, як і при вимірюванні механічним, окрім того, що при використанні автоматичного тонометра немає необхідності накачувати повітря в манжетку і слідкувати за пульсом, оскільки всі ці показники висвічуються на електронному табло. Задля того, щоб почати вимірювання артеріального тиску, потрібно лише натиснути кнопку «Старт».